Слово має президент України Віктор Yanukovych.
Дорогі співвітчизники, вітаю киян, гостей і всіх Олімпійського. Сьогодні свято усієї України, адже новий спортивний stadion – це подарунок усім. У першу чергу дітям і молоді, серед яких зростатимуть майбутні чемпіони. Успішна реконструкція Олімпійського стала показовим проєктом для іміджу. Велика подяка усім, хто виконував роботи чітко і організовано у відповідності до найвищих світових вимог. Ця робота показала, що ми дружній, працьовитий народ.